Так, де там ті, хто казали, та все це швидко, все це бистренько там і так далі. Все, бачите, як затягнуто. Чи не бачите? Ну, я то бачу. Ось і так воно затягнуто. Так. Ось і так воно затягнуто. Там за два міліметри, за три. Якщо бути чесним, то за три. Рівно за три. Ну і все, поїхали. два міліметри за раз. два міліметри за раз, так? Ось все, було два, стало чотири. І автоподача. Погнали. Дюралька Д шістнадцять Т. І все так і шпарим. По два міліметри, потихеньку. Хоп, прохід пройшов. Вертаємося назад, вимикаємо верстат. Беремо таку штуку. Дістаємо таке кілечко. Оп, перериваємо його, і воно туди падає. Якщо так не робити, то намотує собі і в морду вилітає вся, вся та дураль, дюралька, яку, яку ми точимо. Ну, то так от кожен проход. По два міліметри тут треба здерти, ой-ой-ой. А взявся тільки за три міліметри. Тому нагліти не можна. Нагліти не можна. А Обезпечити себе, свою безпеку потрібно. І ось так от кожен раз. два міліметри пройшов, видірнув кільце, два міліметри пройшов, видірнув кільце. Ну і так далі. Подача К два, що означає не сильно то й багато. нуль чотири, нуль нуль чотири, так, чотири сотки на оберт. <clears throat> Ну і отак от і шпарим. Ех, працюєш, працюєш. А максимум, що тобі залишається, це бублик, бублик з діркою. Та й все. Більш нічого. <laughs> Шуткую так, ось все. Ширина тридцять два. З двох сторін на глибину по шістнадцять десь плюс-мінус. Заглубився тим різцем. Ну, це ось це все повинно йти було в стружку. Тому що треба точити ось такі плямбочки красивенькі. Так, ось о, одна вже запорута. Дуже шкода. І шкода не дюралі, К якісної, якої зараз немає. Ось отакої, так? Д шістнадцять Т. Навіть його не жалко. Жалко часу, щоб зробити ось таку посадочку. Ідеальну. Все повністю за одне встановлення зробити вже всі розміра до соток. А потім в кінці її вирвало. Ну, не в плані, що знудило, а в плані, що з кулачки вирвало. Тому що все раз і відрізний різець відмовився далі різати і пішов геть в піддон. Ну і, звісно, заготовка за ним слідом. Ну, то вже таке клієнту віддавати. Я думаю, ось, бачите, ту-ту-ту-ту-ту, постріляна, коротше, вся. <laughs> Там коцка, там коцка, коротше, то я думаю, таку вже клієнту віддавати. Все, коцка велика. Безпосередньо об кулачки шмандяхнуло. І вже чітко підігнана внутрішня посадка, навал там з натяжиком, так красиво все сідає. Ну, все як завжди. Все як же завжди намагаюсь робити красиво, але то вже все, то вже на якусь іншу поділку. <clears throat> Ну і коротше, вирізав то я все. Ось трохи залишилось шістдесят п'ятого чи сімдесятого кругляка. сімдесятого, певно, що сімдесят третього навіть. То там, в принципі, плюс-мінус ось небагато відпилювати, так? Ну, я маю на увазі. То все повинно було піти геть. Ну, нема такого кругляка, що там казати. Нема в Україні такого більш-менш кругляка, щоб <clears throat> не з металобази за скажені гроші, які люди не хочуть потім купувати вироби готові. А саме по людях, відрізки, обломки і так далі. Такого немає. Вже закінчилось все, відрізки на металобазі так само хочуть, як і за новий прокат. Ну, коротше, сенсу немає. Намагаюсь людям робити дешевше. А виходить, а виходить ось отак. Собі хоп і залишив кусок. Гривень на п'ятдесят на шістдесят. Ну, то таке. Ну, коротше, все. Одна плямбочка вирізана шириною тридцять два. Так, ось вона. Хоп.
І інша плямбочка вирізана глибиною шістнадцять чи сімнадцять, що раз. Ну, а так би все це в стружку пішло б. Все це пішло б в стружку. Я не знаю, на що воно, чи згодиться воно мені, чи ні. Але, ну, слухайте, якщо є можливість зберегти її в стружку. Так, вона зайняла п'ятнадцять хвилин мого часу, кожна, на відрізання. Ну, ця трошки більше. Можливо, на п'ятнадцять, можливо, двадцять всі, так. Але, але, ну, ось таку балябуху, згодьтесь. Діаметр сто десять зовнішній і внутрішній шістдесят п'ять. Ну, така кудись ще піде. Шириною тридцять два, я ж уже кажу. То кудись така піде. Різець себе відпрацьовує. Я навіть не здогадувався, що він мені ще колись в цьому році знадобиться, той різець, бачите, але він сам собі роботу шукає. <clears throat> Або я йому. Ну, ось таке. Ось таке ще, бачите, ось було таке. Балябуха сто десять. Ну і згодьтесь, відрізати все в стружку, різати, то не є воно. То не є воно. Ну, а так зберіг. Так, точу пальці на розблокіратори, так? Палець хромірований шток, цементований на двадцять два. Ну, побачите, що вийде. Побачите, що вийде. Ну що, дожився я вже до того, що почав робити плунжерні пари, так, на замовлення. Ось все. Хромований шток на двадцять два. І під нього, і під нього само гніздо. Ось така штучка. Хоп. Хоп, на пружині, бачите? Хоп. Ось така, такий прибамбас. Ну і там, звісно, все вишліфовано. Гладенько, бачите, віддзеркалює. Коротше, входить воно сюди. Ну, без масла погано. Ось все. Хоп. Хоп. Ось так. Дивіться, раз. І тримає, бачите? І тримає. Якщо труханути, трохи потрусити, хоп, і вилазить. Коротше, плунжерна пара, що там казати. Так само і назад. Тут десь щось попадає. О, щолк, зайшло. Хоп. Можна робити насоси. Ось такі прибамбахи. Цікаві. Так, ну що, наступним етапом. Що було виготовлено? Ну, ще не до кінця, тому що ще треба підганяти буде після фрезерування. Це чисто токарка ви-, виконана, та й все.
Шток амортизатора, який є цементований, хромований. Тут один шток десь міліметра три з половиною навіть цементація і хром. А тут трошки менше, так, ось, трошки менше. Чи тут навпаки. Ну, коротше, один більше, трошки один менше, там грань видно, бачите? Вон. Коротше, під кожний такий плунжерок проточив під пружину. Ну, так само розміри ще довільні, ще, можливо, буде вкорочуватися або... Звісно, тут буде скос під сорок п'ять. Будемо імітувати ось таку детальку, так? Детальку. Тут було двадцять, дев'ятнадцять навіть товщина. Тут у нас двадцять два шток амортизаторний, двадцять два. Тут у нас було щось тринадцять в районі, щось таке. Тут у нас вже п'ятнадцять. І під нові пружини, під зовсім інші пружини. Ну, вони плюс-мінус майже однакові, але трошки товще, трошки більше діаметрів, внутрішній і зовнішній самих пружин. І ось було виточене сорок, сорокового кругляка <clears throat> на тридцять вісім ось такі балябухи. Так само вони ще розміри довільні, вони ще не точні розміри. Ось там прям плунжерна пара, там воно блищить, так чітко підігнано, коротше, під пружину є двадцять п'ять міліметрів ходу. Бачите, меншого діаметру. Саме менший діаметр це, звісно, під шток оцей, який буде позаду вилазити. Ну, принцип як отут. Бачите, принцип як ось тут. Типа того. Ну, не таке, звісно, звісно, стрьомне. А трошки краще. Довжина так само, бачите, збільшена. Тут було щось тридцять чи тридцять п'ять, тут уже п'ятдесят. Діаметр так само, як я вже казав, двадцять два замість дев'ятнадцяти. Скос так само зробимо, але вже сам циліндрик буде набагато надійніше ховатися в самих втулках і тим самим буде надійніше там ковзати. Ну, ось таке. Так само тут я вже казав, менший діаметр це під шток задній, е, трошки ще більший діаметр це під пружину і найбільший діаметр це п'ятдесят один міліметр ход самого штоку, щоб він повністю туди ховався, коли буде щолкати. Так? Ну, тут, в принципі, все те саме. Все те саме. Там так само все гладеньке, чистеньке, росточка. Так, прорізаємо пази. Прорізаємо пази по міліметрику, фреза восьмерка. Звичайно, ер шість ем п'ять. У мене поки що не дуже великий вибір твердосплавних фрез, тому поки, поки що тупенькою радянською ер шість ем п'ять. Вона двохстороння, ну то не важливо, мені головне пази прорізати. Коротше, прорізаємо восьмерку паз для цих.
Для отаких штук, так? Ось я тут уже мудрю. Коротше, типа фіксатора такого буде. Він буде у нас ось так під такими кутами їздити, бачите? Один центральний, вже прорізаний. І два треба прорізати під кутом. В лещатах це, звісно, не дуже зручно, тому центральний я зараз проріжу. А оці бокові, які будуть, видно розмітку, так? Під сто градусів, сто десять, то будуть трошки на інші приспособлення вирізати. Ну, ось так, уже готово. В принципі, ось таким чином уже такі форми приймаю. Ну, коротше, подальшому, як закінчу, покажу. Так, продовжуємо фрезерування. Ось що встановив на наклонний стіл. Я його показував в минулих серіях, в минулих відео. Треба ось, бачите, під кутом зробити на кожному блоці цьому, під кутом зробити пази для перемикання <clears throat> самого блоку керування цього, чи як там сказати, ось бачите. Два пази треба зробити наскрізь під <clears throat> кутом, щоб у нас перемикалось вліво або вправо цей розблокіратор. Ну і все. Звісно, це можна робити на ділільній головці, але ну, поки що в мене її нема. Але це поки що. Є трохи плани на ці речі. Ось все. Коротше, встановив, зафіксував під кутом певним. Ну і одну сторону потім перевертаємо, другу сторону, ось бачите, там намічено вже. По розмітці валимо, там плюс-мінус точності сильної не треба, по міліметру заглубляю, фреза восьмерка. Ну і в принципі на ваших очах, щоб не бути голословним, підливаємо маслиця. І погнали. І погнали. Фреза радянська, трохи коли заходить підсвістує, тому що тупенька, ну вона нова, але ну, ота, отак як є. Отак як є, іншої поки не маємо. Тому, в принципі, пази виходять нормальні. Мене все задовільняє. Тут, я ж кажу, точності не треба, це чисто паз для фіксатора, щоб він утримував його і більш йому там, це не під шпонку, так що, ну, ще сталюка така якась трохи підкалена, як зазвичай у мене буває. І воно так ото потроху його гризе. Подача двадцять один, оберти шістсот з копійками там, ну і потихеньку по міліметру заглубляюсь і воно валить. Ну, для рапіда можна трошки менше швидкість брати, але мені ніколи тут танцювати і гулятися, тому що, тому що, тому що так, зараз подача закінчиться. На двадцять міліметрів заглублююсь. Так я вирішив, так я виміряв. Хоп.
І погнали. Ну і так далі, коротше. Виводимо, вичищаємо канавку трохи, заглубляємося і йдемо далі. Добре, покажу вже, як будуть дві готові. Так, що було зроблено далі? Далі підготовлено ось таких ось по два, ну, два комплекта, так? Два комплекта. Ось о. По-перше, було виготовлені ось такі кубики. Вирахована відстань, висота, точніше. Виготовлені ось такі кубики. Вони будуть ставати ось сюди. Ось сюди. Ну, плюс-мінус зараз будемо бачити або ось так. Поближче до ступиці до самої, так. Як вам так, щоб видно було? Ну, ось так. Поближче до ступиці до самої, так, щоб вона оберталася. Ну і була вже вирахована відстань, висота, зроблені фрезерування. Лиска одна, лиска друга, для того, щоб вона залазила на саму ступицю, так, оцю циліндричну частину. Ну і профрезеровані ось такі пази, як я показував, восьмеркою фрезою, ну, для того, щоб у нас була ось така щолк, щолк, ось така фіксація в трьох положеннях. Ну, для чого, я думаю, всі, хто розуміє, те й розуміє в плані мотоблочників там і тих, хто стикався з цими розблокіраторами. Так, там пружина, ну, я думаю, зрозуміло. Ось в такому положенні центральному у нас. А, ну і звісно, що були зроблені лиски. Так, ну зараз, в принципі, можна відкрутити, показати. Одну відкрутимо, покажемо. Зроблені були лиски, ось, бачите, пружина, зроблені ось отвори, різьби. Це трошки не вгадав, ну, о, зробив, потім пере, трошки переробив конструкцію, зробив трошки далі. Ну, не знаю, можливо, хай воно буде, я не став її вже прибирати, можна її, в принципі, ось так сторцювати. Це не є проблема, але не хочу вже прослаблювати сам конструкцію. Ось отак, бачите. Зробив, сфрезернув під сорок п'ять градусів кут. Знову ж таки, виручив мій той синус, синусний стіл УСПшний, який я вже неодноразово показував. Так? Ну, коротше, стіл в роботі. А, трошки важкувато було фрезерувати, бо тут є ось межа, можливо, її вже не видно. два міліметри в діаметрі зовнішньому, все видно може. Там, ну, таке, цементація дуже дебела. І фрезою навіть В К вісім, ну, тяжкувато йшло. Навіть моєю е, імпортною цією китайською, імпортною, кажу, китайською цією вісімдесяткою з пластинами, так. Е, важкувато йшло в тому плані, що дуже воно довбало. Довбало, бо діаметр великий, а цей діаметр маленький, діаметр фрези великий. Переставив потім на В К вісім і, в принципі, діло пішло. Під сорок п'ять зробив лиски, для того, щоб у нас була така система відщолкування. Ну і, і тут, як я вже казав, зробив три пази. Восьмеркою так само ось цей паз робив в лищатах, а ось ці два під кутом виставляв на синусному столі градус, перевертав так само, робив на тому ж градусі, щоб було дві однакових Два одинакових таких плеча під одинаковим градусом. Ну, так само, звісно, і ось цю робив, другу так. Ну, коротше, що там казати. Так само робив і другу. Ну, а тепер у нас виходить так, щоб у нас оця штука закручується. Закручується, так, де вона там? Хоп. Треба попасти тільки, звісно, бо тут різьба не дуже сильно. О, буває, стає рівно. Став ставити рівно. Ну, це закрутиться або на фіксатор різьби, або сильно підіжметься. Ну, ось такий рычажок, не став я тут нічого видумувати. Тут, в принципі, воно буде відтягуватися не кожних п'ять секунд, як то кажуть. І один раз, то колись там, я не знаю, чи взагалі Сергій буде його відтягувати. Воно, в принципі, більш цей розблокіратор буде працювати в режимі, коли їде їзда вперед. Ну, ось таке, бачите. Ось таке воно тут все надійно, зроблено все. Зроблено зараз тепер таким чином треба виставити на ось цьому квадраті, щоб у нас воно заходило в сам паз. Ну, тут незручно, тому що воно стає поперек. Так, ось так, наприклад. Ну, бачите, все падає. Я не знаю, як це показати. Ну, такий самий інший комплект. Такий самий інший комплект. Сенсу не бачу показувати. Все те саме. На одной, на одній тільки різниця, що пружина трошки жорсткіша, на одному трошки мільче. Ну, не знайшов я в себе. <clears throat> Не знайшов я в себе одинакові дві пружини. Ну, чуть-чуть там буквально різниця. Для чого ось так гра під градусом? Для того, щоб вона у нас трошки стояла, бачите, під кутом. Тому що у нас діаметр ось тут є певний діаметр, радіус, і коли воно до-, доходить до цього, воно повинно вищолкувати його чітко, щоб воно, ну, впиралося всім тілом і вже проходило всім тілом, і тоді вже вищолкувало. Якщо поставити більш-менш рівно під дев'яносто градусів, то, ну, буде працювати не так коректно, як, як хотілося б. Ну, тому зробив так під кутом. Коротше, все це встановлюється сюди. Квадрат приварюється, звісно, це так само приварюється. Ну, я не знаю, як це показати, трошки незручно. Не трошки, а дуже незручно. Ось таким чином воно все привариться, виставиться для того, щоб ось так, грубо кажучи, так, щоб воно туди заходило. Я не знаю, зараз, можливо, камеру зніму, бо... О! Ось так, коротше, щоб воно заходило. Бачите? Ну, звісно, щоб воно доходило до кінця. І щоб нам вже цей фіксатор не вищолкувався назовні, а вже воно щолкало тут, доходячи цими квадратами. І таким чином, перевертаючи той фіксатор вліво або вправо, ми можемо рухатися. У нас блокіратори будуть робити або назад, або вперед. Ну, нейтральне положення центрального цей пас буде заблоковано назавжди. І назад, і вперед буде заблоковано. Ну, я думаю, всім це зрозуміло. Зараз я це все буду намагатися якось приварювати, виставляти. І потім вже, коли зберу докупи, вже покажу, як вони виглядають в зборі. Так, знову вибачайте за спартанські умови. <laughs> Це, це ще у нас ремонт в гаражі, як то кажуть, не, навіть не розпочинався толком, тому такі трошки спартанські умови зі світлом. Так, коротше, все, дивіться, приварив я вже один, виставив, приварив.
Ось такі сварочні шви. Дебелі. <laughs> Короче, сміявся з булаточки. Ну, нормально. В принципі, нормально, що там казати. Нормально, того кубіка майже не видно. Ну, але то нам не важливо. Нам важливо, що ось тут повиставляли ми. Бачите. Ось тут. Ось тут повиставляли так. Так, тому що такий зазор, щоб коли срабатує сама тріщотка, щоб у нас цей палець не міг вискочити повністю. Ну і ось, ось так. В такому режимі, все бачите. Він заблокований, бачите, навіть люфта немає. Ось. О. Так він обертається повільно. Ну, це такого режиму не буває, звісно. Але все одно, ось так, наприклад. Щолк, хоп! І він став на місто, бачите? Ну, тут ще ті дебільні оці пази а, в самої цій красній штуки, вони нерівні. Нерівні, не соосні, коротше, і тому один трошки плотніше, бачите, один трошки хитається, ну і так далі. Ось, о, дивіться, облой треба прибрати, бачите, в кутку, бо він отак доходить і навіть не доходить до цієї, до кінця, бачите, не, не, не дощолкує, треба гравером прибирати ту всю хрінь. Хоп, майже до кінця, бачите? І клинить. Там люфт і зазор трохи є, як знизу, так і. Ну і, в принципі, ось ставимо в інше положення. Ну, наїскось, тому що зажав, тому що шестикутник, так? Хоп, в такому режимі. Це у нас їзда вперед. Їзда вперед, якщо це буде у нас праве <clears throat> полуось, як воно зараз. Ну і погнали. Ну, однією рукою незручно трохи. Погнали, якщо колесо їде, то воно... А, ні, назад. Це назад. Ось все вперед. Щолк вперед. Тобто, якщо у нас полуось зусилля передає по часовій стрілці, то у нас ця пімпочка упирається в цю і не дає їй провернутися. Заблоковано, так? Якщо у нас починається розворот, це колесо робить більші оберти, кількість обертів, то у нас вже починає ось так. Бачите? Щолк. І одразу стає на місце. Хоп. Як револьвер, коротше. Ну і так само, якщо назад. Перемикаємо. Щолк, то воно назад буде їхати. Ось так, проти часової стрілки обертатися, давити на цей піптик. Піптик буде давити на це, на цю муфту, на цю на піввісь там або ще. А якщо треба розвертатися задом, то якщо це колесо буде обганяти, то воно буде ось так робити. Хоп. Хоп.
Ну і клинити, якщо не треба. Ось таке. Ну і центральний режим, коли воно зараз трошки виберуть нормально, ще почищену, треба ще почистити, так? О. І центральний режим транспортировочний, коли при котрому треба, щоб було все заклинено. Ну, ось таким чином, бачите. Не знаю, наскільки воно буде дієздатним, ну, на даний час, на даному етапі воно, ну, працює, працює. Ось отак само. Хоп, вперед. Ми по часовій стрілці обертаються колеса. Ця штука давить на ось цю, воно там заблокіровано, так? І їде. Якщо колесо об-, об-, обганяє, воно щолк і, і робить. Бачите? На любий цей стає і скільки там треба йому обертів, воно щолкає. І з-, наново впирається і працює. Ну, ось отаки. Одна така готова, зараз іншу зроблю і, в принципі, на цьому буде. Так, ну ось зробив, в принципі, і другу. Все так само, в принципі, я не буду показувати. Все так само воно щолкає, від, відщолкає і так далі. Трошки, звісно, були нюанси, не без цього. Сваркою трошки потягнуло, довелося витягувати самі пальці і трошечки-трошечки на п'ять соток проточувати. Тому що після зварювання обойма трошки зжалася і вже пальчик дуже плотно ходив. Ну, таке, під легке підстукування, так? Тому прийшлося знімати ще раз пальчики, проточувати ту калену частину, яка безпосередньо ходить, так, на п'ять соток, і потім все стало працювати як і належить. Так, ну, другу так само обварив. Це у нас перша була. Так, ось таке <laughs> страшне, ось такі страшні шви. Ну, я думаю, для цього воно піде. Воно піде так, це перша у нас ось такий зазор вийшов. Хай дивиться булаточка, щоб наступний раз робили людям нормально, якісно, ну, плюс-мінус ось так. Штоків амортизаторних вистачає на металоломі. Я думаю, їх купувати не треба, якщо там хтось скаже, що ой, там, звісно, що ти там робив там і так далі, з того, чого цього. Ну, коротше, треба робити якісно, щоб не доводилося ось так перероблювати. Тому, ну, що я можу сказати. Колпачки я не познаходив, зараз ще трошки приплюсну, щоб гайка не відкручувалась, бо я затягнути затягнув, підшипники помазав. А, ще треба накернити, щоб не відкручувалася гайка, я трошки забув. Зараз це зроблю і, в принципі, можна вже замовнику віддавати замовлення. На цьому я вважаю замовлення, ось, бачите, друга.
Друга більш якісніше обварилася, закінчились старі електроди. Відкрив нову пачку, а вона варить трошки краще. Нові електроди, так? Ну, трошки краще. Звісно, що в моїх умовах, з моїми навиками, я думаю, це досить навіть непогані шви і так далі. Враховуючи е, сам вузол, де він буде працювати, ну і так далі. Ну, ось таке. Ось така друга вийшла. Все як положено, все як. Там люди писали. Е, людина писала з приводу того, що я прослабив, там, не зробив галтель, коли проточував ступицю. Ну, блін, я про це думав, чесно кажучи, я не придав цьому значення, тому що тут нема такого навантаження, нема таких сильних прям умов, воно обертається заодно, не буде тут прям таких сильних, прям, ну, я не знаю, щоб аж воно лопнуло там чи хруснуло, чи, ну, а там побачимо, там побачимо. Я розумію, що потрібно робити завжди правильно, але, але, чесно кажучи, я не знаю, можливо, просто не врахував, можливо, просто не придав значення, ну і так далі. Коротше, все, готове вже замовлення. Змастив там, солідолу трохи напхав. Ну і відщолкає, щолкає воно прекрасно. На цьому, вважаю, замовлення закінчено. Всім дякую за увагу і всім до нових зустрічей.